Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. У нас продовжується трансферна серія, продовжується передсезонний турнір. І у нас тут є, вийшла стаття Динамо Київ, скидка для Миколи, скидка на Миколенка для Динамо Київ. Коротко кажучи, тут вболівальники Евертона трохи не розуміють, чому вони продали Миколенка за п'ять мільйонів. Але тут не говориться про те, що ми заклали ще й Олександро, лівого захисника. І знаю, я тут так подумав, мабуть, я зараз виставлю на трансфер. Виставлю на трансфер. Де він? Тут Дамсгарда. Тому що він дуже дорого коштує. Подивіться, він коштує вісімдесят мільйонів. Він, йому двадцять чотири роки. І на ньому можна дуже добре заробити. Йому на заміну, можливо, от можна підписати Мудрика і розвивати його для збірної України. Ну і також в нього немає геймфейса, а я хотів, ну, щоб купляти гравців з, з обличчям. Ну от як Сердар, наприклад. Добре, давайте поки перейдемо до матчу з Лестером. Зіграємо. Що у нас по бюджету? По бюджету у нас тридцять один мільйон. У мене ще є одна ідея по трансферам. Але про цю ідею я трішки пізніше, мабуть, озвучу. Я вже в минулій серії казав, що я хочу продати Рамоса і Агуеру, тому що вони закінчують кар'єри після цього сезону. І в мене є дуже цікава ідея, як можна і куди можна їх спихнути. А поки що ми граємо матч з Лестером. У нас дебютує Миколенко. Ох, щось такі важковаті гравці трішки. Подивимось, як буде Миколенко грати після повернення. П'ятий номер йому дали, це потрібно виправити. А яким він був в Динамо? шістнадцятим, здається.
Під шістнадцятим він грав. Міла. Луїс на Дамсгарда. Ну, я не знаю, звичайно, хто його купить. Тому що тут таких гравців дуже важко продати. вісімдесят мільйонів все-таки сума немаленька. Я не знаю, це він з нового сезону так почав коштувати, тому що в минулому, наскільки я дивився і пам'ятаю, він коштував п'ятдесят мільйонів. Невже з початком нового сезону він е, подорожчав на тридцять мільйонів. Удар! Бущан на кутовий м'яч виходить. І буде розіграш від Лестера. І з чим це зв'язано? Чому так підросла ціна різко? Я поки й не знаю, хто там, там жовто отримує Сова... Камал Сован. Совах. От. Е... І в мене, ну, можливо, це там зв'язано з тим, що ми в одну восьму Ліги Чемпіонів пройшли, виграли чемпіонат, фінал Кубка вийшли, удар від Мілли повз ворота. Е, тому що після того, як ми грали в фіналі Ліги Конференції і програли там Тоттенхему в першому сезоні, також ціни на наших футболістів виросли. Так непогано виросли. Тому не знаю, можливо, якось так це впливає десь. Ось ці досягнення. Сподіваюсь, що це не глюки якісь. Ванат запускає на Сердара. Пас на пусті ворота. Дамсгард добіг і забив. На двадцять третій хвилині відкриває рахунок Даніель... Ні, ні, не Даніель, Мікель Дамсгард. А відзначається гольовою передачею Суат Сердар. Але потрібно передачу відзначити і Ваната, як, яке закидання прекрасно. Можливо, ціна Дамсгарда е, також формується із, ну, така висока, тому що його, йому всього двадцять чотири роки. І його рейтинг вісімдесят два. Можливо, із-за цього.
Але те, що в нього немає звичайного геймфейсу, це не дуже добре. Ух, ви що? Дамсгард, яка неточна передача. Звичайно, змінювати такого гравця в рейтингу вісімдесят два на того ж самого Мудрика. Удар! Бущан рятує! Молодець. Це не дуже логічно, тому що Мудрик, у Мудрика не дуже гарні, не дуже гарний удар. У нього, звичайно, є там техніка, швидкість, в нього витривалості абсолютно немає, в нього вона там п'ятдесят дев'ять. Я б собі цього Алана Сент-Максимена купив би. Дуже, не, мені дуже подобається цей гравець. Ох, Томас. Оунас. Сердар. Міла. На Буяльського. Ванат. Поганий пас. Пас на Сердара, коли забивав Дамсгард, був куди кращий. Ванат. Буяльський. Ох, не було, ніхто не відкрився, і це Сюїнджу м'яч забрав. Таліска грає в Евертоні. І Миколенко відпрацьовує. Дамсгард не туди трішки він м'яч забрав. І перший тайм на цьому закінчується. один нуль на нашу користь. До речі, Буяльський капітан у нас. А Циганков відпочиває. Мабуть, він вийде десь на останні хвилин тридцять. Циганков рейтингом вісімдесят вісім. Не така рідкість у мене це, коли хтось з гравців докачується до такого рейтингу. О, Таліска! Який удар! Бущан! Чудово грає Бущан. І Дамсгард забирає м'яч, щось він не хоче, щоб його продавали.
Ну, але обличчям не вийшов, як то кажуть. Сердар. Ану навіс. На дальню стійку. Там м'яч вибили захисники. Камал. Камара. Там ще грає. Того на Феллайні, що схоже, я щось і прочитати не можу. Таліска. Нічого, Таліска вже нападник. Наскільки я пам'ятаю, раніше він був е, цим цапом. Забарний молодець. Забарного дуже... Там в нього заб... не, не гірші пункти захисту, ніж у, у того Рамоса. І Буяльський, Буяльський побіг. Там Дамсгард. Дамсгард забіг в офсайд. Ох, так. Давай тебе. Ось так. Сюди Циганкова. Шепелєв також вийде. І Супряга. Давайте замість Дамсгарда і Ванат піде наліво. Поки я планую Супрягу, ну, що це буде наш основний форвард на Лігу Чемпіонів, буде, коли буде ротація. Ух ти, Таліска! Як же ж легко пройшли Забарного, це я... Ух. Так. один один, це дуже невдало я зіграв. Викинувся одним захисником і далі вже справа техніки. Так, тут, тут без варіантів. один один, на жаль, пропускаємо в паралельному матчі. Брагантіно обігрує Атлетіко Мінейро один нуль після першого, обігрував після першого, після першого тайму. От, тому, якщо ми хочемо далі виходити, то нам потрібно... Ну куди цей пас, це ж я на Буяльського віддавав? Нам потрібно тут здобувати перемогу, щоб збільшити свої шанси на вихід з групи. Це і додаткові кошти, це, ну, можливість поборотися за якийсь трофей.
Тому що якщо ми не виграємо в цьому матчі, то нам обов'язково... Ух, як нам зараз пощастило! Брендон Роджерс також в шоці. Циганков. По флангу. Ану, пробий Циганков! Трубін! Трубін на воротах у... Е, у, Лей... Ой, у Лестера. Тиба. Це ж, здається, в цій кар'єрі Трубін починав в, ша... в Шахтарі, а не в Бенфіці. Що продали. Як зараз притисли нас, Бущан переводить м'яч на кутовий. Я бачу тут хоч би нічию зберегти. Ох, Бущан, яке ж при... привоз. Да, і рука. Штрафний, побачив арбітер. Що, знову подача? Якось би в контратаку вийти. Циганков, Циганков на підхопленні, так. І можна. Ай! Це просто в гравця наткнувся. Бущан, Бущан! Все. один один. Як і в першому турі граємо один один. Нічия після двох турів два очки. І для виходу нам потрібно лише перемагати в наступному. Так, і Брагантіно там обігрує Атлетико Мінейро. І у них там чотири очки буде. Так, і нам потрібно перемагати сто відсотків і щоб хтось з пари Лестер, Брагантіно, хтось там переміг. Так, хто тут? Хтось тут з Зінченком. Астон Вілла цікавиться Зінченком і пропонує п'ятдесят мільйонів. Ну, я такі гроші за Зінченка пропонувати не буду. А, ні, в перший тайм з Бра... перший матч з Брагантіно ми зіграли нуль нуль. І у нас вже матч з Атлетіко Мінейро. На жаль, ніяких пропозицій по трансферам у нас не було.
До речі, є варіант підписати Вінісіус Джу-, Джуніора. Можна спробувати закласти за нього Дамсгарда. Той стоїть вісімдесят мільйонів, цей сім-, у нього сімдесят вісім з половиною, в нього, в нього рік по контракту, це взагалі можемо просто обміняти. І це буде, і в Вінюс, Вінісіуса є Game Face, що дуже важливо. Ліау, ну цей дешевший буде. Бога. Він без, без обличчя. Начебто якесь є, але не знаю, чи це Game Face, чи це стандартне. У Мудрика, на жаль, нема. Ніхто йому обличчя не зробив. Ще є Фаті, але цей взагалі випаде ці кінські гроші. Давайте спробуємо домовитись по Джуніору. Дивіться, в нього вісімдесят сім витривалість, швидкість чудова, володіння, дриблінг, завершення слабовато, але в принципі нормально, сила удару. Класний гравець, можна спробувати. У нього сто сорок тисяч зарплатня, але я спробую його підписати. Спробую обміняти Мікеля. Рафа Бенітес до нас завітав. Як він зручно всівся. І пропонуємо йому Вінгера. Дам, з Циганков сто сорок один мільйон. Ого. Пропонуємо йому Вінгера і все. Він і так на два, на півтора мільйони дорожче. І що чудово, що Вінісіус ще й на рік молодший. Все! Нічого так швидко. Ого. Так, тепер потрібно з Вінісіусом домовитись по зарплатні, у нього вона дуже здорова. А, так, у нього, так, у нього рік до кінця контракту, сто сорок тисяч. Зараз потрібно трішки на зарплатню там перевести. У нас іще сорок тисяч від Дамсгарда. Давайте я десь двісті тисяч поставлю.
Так, у нас там іще йдуть дослідження. Дослідження по коноплі, по Сент Максимену, але якщо ми зараз підпишемо Вінісіуса, то він нам вже й не буде потрібен. І так, що хоче Вінісіус? Звичайно, він буде ключовим гравцем. Це не обговорюється. Звичайно, не погоджуються. Не хочуть контракт на чотири роки. Це чудово. Просто прекрасно. Вони не хочуть відступні. В принципі, можна було б відступні додати. Тоді б, можливо, він, ну, зарплату б не таку велику захотів би. Але нехай. Якщо вони не хочуть відступні, то нехай буде. Вони про... Що? вісімдесят три тисячі? Він, він йде неймов... на неймовірно низькі цифри. Із ста сорока він знижає до вісімдесяти трьох. Ого. Нічого собі. вісімдесят три. Підписний бонус сімсот сорок тисяч і п'ятсот тисяч за п'ять голів. Ну, давайте ми бонус виключимо. Він зараз, скоріше за все, підніме зарплатню. Так, він піднімає на дві тисячі зарплатню. І я погоджуюсь на вісімдесят п'ять тисяч і вітаємо Вінісіуса Жуніора в Динамо Київ. Ось так от ми за допомогою двох гравців, ну, які у нас були, ми купляємо двох кращих. Це Миколенка і Вінісіуса, за яких ми заклали Алекса Александро і Дамсгарда. І давайте подивимося на... Так, нам тут кажуть, що чудова робота. Що ми там? Ми підписали... А, ми підписали нападаючого. Ключ... І ключовий це гравець. Наш чуде, чудово. Чому у нас, звичайно, рейтинг такий низький? Я не дуже розумію. Так, тут Буяльський встав. Але Буяльський у нас е, іде і приходить Вінісіус.
Вінісіус Жуніор. Чудові скіли. Чудовий гравець. Сподіваюсь, він нам дуже допоможе. Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати. Е, Продовжимо трансфери в наступній серії. А я дякую за те, що ви подивилися. І всім удачі, і всім пока.